Серед цієї кількості людей перемогли саме ви. І що саме для мене особисто приємно, що ви з Дніпра.
Приз розіграли серед українців, які перерахували власні кошти на виробництво бандер-печей, а це більше 24 тисяч людей, які задонатили гроші з моменту запуску акції «Тепло на фронт». Переможці розповідають, своєму виграшу повірили не одразу.
Я не одразу повірила, коли мені зателефонували. Я їхала в тролейбусі і думала, це якийсь розвод, думала, зараз почнуть просити номер карти <laughs> і просити ще щось скинути, дати CVV. От, але коли я сьогодні прийшла і побачила, то це дуже круто.
Добрий день, ви виграли приз. Я такий думаю, ага, ну який приз, що машину виграв, квартиру в Італії. От, а потім починають далі казати, що українська команда, перчатки, Кличко. Я такий, о, точно, це ж я донатив на Бандера Пічі.
Студентка Юлія розповідає, донатить на армію щомісяця, боксерські рукавички приміряє перша в житті. Айтішник Євген теж постійно перераховує кошти для ЗСУ. Каже, для нього це як обов'язок. Подарункам переможці зраділи.
Кличків дивився майже всі бої. От, вони мені дуже подобалися. Ну, українці, завжди вболівав за них.
А звичайно, це неймовірно приємно отримувати рукавичку ще й з автографом такої видатної особистості, яка прославляла Україну і зараз мер нашої чудової столиці. Це надихає ще більше і частіше донатити на ЗСУ. Це приємно.
З 24 тисяч учасників боксерські рукавички виграли два переможці – мешканці Дніпра.
Всього по Україні було зібрано 5,6 мільйонів гривень на бандерпічі, які люди задонатили від себе особисто на цей збір. І після цього рандомним чином обрали переможців. І так виявилося, що ці два переможці саме з Дніпра.
За зібрані українцями кошти вже виготовили печі, які зігріють більше 10 тисяч наших воїнів на передовій. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.